Програма приймається з метою поширення всебічної інформації про місто Чернівці, популяризація культурної спадщини міста, формування позитивного і привабливого міста, е, е, іміджу нашого міста, а також з метою підтримки сучасних авторів і видавців, які е, напрацьовують е, книги про наше е, славне місто. Хочу е, звернути вашу увагу на зауваження фінансового управління. Фінансове управління, в принципі, діє відповідно тих інструкцій і рекомендацій, які їм спускаються з вищих е, органів. Нам нічого не забороняє прийняти цю програму. Прийняття цієї програми дасть можливість відкрити е, фінансування підтримки е, книговидавців. Хочу зазначити, що програмою орієнтовна вартість програми щорічно передбачається двісті п'ятдесят тисяч гривень. Це виходячи з одна гривня з кожного чернівчанина. Хочу ще раз наголосити, що це сума орієнтовна. Ми розуміємо, що рік на рік не припадає, є більш успішні е, бюджетні можливості е, нашої казни, є менш. Тому якби сума не до чого не зобов'язує, це рекомендаційна сума. Вже виходячи з реальних фінансових асигнувань, відповідно до е, тих запитів, які будуть надходити від книговидавців і експертної ради, яка буде створена, вже будуть прийматися рішення е, виконавчим комітетом міської ради щодо фінансування е, відповідно видавництва тих чи інших видань. Дякую.
Бамбуляк Віка Федорівна, прошу, зауваження вашого фінуправління.
Е, Зауваження були ще до прийняття рішення, але хочу звернути.
Підійдіть, будь ласка, там до мікрофону.
Шановні депутати, хочу ще раз звернути увагу, що в бюджеті, який ми щойно прийняли, ці видатки не передбачено. Тому ясна справа, в пункті третьому покладати виконання на начальника фінансового управління це є незаконно. Тому що у нас приймається багато програм і там не, немає виконавця начальника фінансового управління.
Ну, знову ж таки, як сесія вирішить, то й буде законом.
Нема питань, я просто попереджаю, що цих коштів в бюджеті міста не передбачено.
Я перепрошую, що сесія. Шановні колеги, звісно, їх там і не буде, тому що бюджет формується за програмно-цільовим методом. Без програми і не буде коштів в бюджеті. Тому є пропозиція, я вас прошу підтримати цю програму. Це дасть можливість при коригуванні бюджету передбачити в наступні місяці, в наступні квартали при перевиконанні бюджету відповідні кошти. Ще раз наголошую, це не означає, що завтра будуть фінансуватися видавництво книг там в необмеженому обсязі, але це дасть можливість і юридично передбачати ці кошти в бюджеті.
Зайчук Мирослав Дмитрович.
Я неодноразово ставив це запитання і хочу ще раз його покласти. При ідеальних е, умовах, при виділенні коштів, при друці п'яти тисяч примірників, мене цікавить остаточний момент е, розподілу соціально значимих книжкових видань, як було сказано, так? Яким чином до чернівчан вони мають попадати? Якщо вони попадають через книжкову мережу з подвійною оплатою, ми вклали в них гроші, і ви ще її продаєте за якісь кошти, то це золоті книжки. Якщо вони розподіляються населенню безкоштовно, то, будь ласка, скажіть, кому розподіляються, чи це підписчики, ті, які, яким розподіляється передплата по газеті Чернівці, хто ці люди і яким чином ці книжки будуть розходитись з-поміж двісті шістдесят тисяч населення міста Чернівці.
Ну, якщо ви звернете на пункт п'ять три положення, там чітко передбачено, що не менше двадцяти відсотків видань вони мають перейти в розпорядження міської ради, не менше. Але рішення про кількість і соціальну значимість цих видань приймає експертна рада, яка буде створена в тому числі за вашою участю. Першочергово і принципово є позиція це те, що ці книговидання мають бути забезпечені цими книговиданнями навчальні заклади нашого міста і культурні установи, в тому числі і бібліотеки. Тому е, от такий якби механізм передбачений.
Інших інших вісімдесят відсотків йдуть в мережу?
Прошу?
Інших вісімдесят відсотків.
Ну, це вже буде прийматися рішення виконавчого комітету і експертною радою. Це залежить від специфіки видання. Якщо видання є, е, має певну специфіку, то, мабуть, всім не потрібно читати.
Дучак Василь Степанович.
Е, Я хочу сказати, що дійсно програма дуже потрібна, прошу її підтримати, але я рахую, що двісті п'ятдесят тисяч – це багато. В той час, коли ми не можемо сьогодні собі дозволити розпочати і завершити наш кінотеатр Миколайчука, тому у мене є пропозиція п'ятдесят тисяч. Після цього, в кінці року, ми побачимо, що зроблено з цих п'ятдесят тисяч, який є результат, і будемо розглядати на наступний рік. Дякую.
Ваша пропозиція передбачити п'ятдесят тисяч, так? Шановні колеги, пропозиція...
Да, і, ну, тобто, знову ж таки, на розгляд, на розгляд сесії міської ради. Я свою позицію, я вважаю, що по гривні з чернівчанина це небагато є, е, як для старту цієї програми. Хочу сказати, що у Львові е, ця програма в межах мільйону е, досягає видатків на реалізацію цієї програми. Але знову ж таки, на ваш розгляд.
Шановні колеги, пропозиція Дучака Василя Степановича передбачити не двісті п'ятдесят, а п'ятдесят тисяч.
І потім ми вже зробимо висновки, що було зроблено за цих п'ятдесят тисяч, правильно зрозумів? Які книговидання, що за книговидання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. За тридцять один рішення прийнято. У когось є ще доповнення, зауваження? Немає. Шановні колеги, проект рішення номер шість ставлю на голосування в цілому. Прошу голосувати. За тридцять два рішення прийнято. Шановні колеги, проект рішення номер сім про затвердження.